Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати плеоназми, тобто слова, які фактично означають одне й те саме, але чомусь недоречно вживаються поруч. Послухаймо ось таке твердження. І у мене до вас запитання: а що ж я сказала неправильно? Слухаймо. Моя власна думка співпадає з думкою колег по роботі. Дійсно, моя власна думка і колег по роботі. Адже це майже те саме, однаковісінькі слова колег по роботі і моя власна думка. А як же правильно українською? Слухаймо і запам'ятовуємо. Моя думка збігається з думкою колег. І якщо ви були уважні, я сказала не співпадає, а збігається. Правильне українське слово, не тавтологія і не калька з іншої мови. Тож запам'ятовуємо і вивчаємо. Моя думка збігається з думкою колег. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. Нам усім добра, миру і щастя. І щоб наша думка завжди співпадала з думкою колег. До побачення!